Зранку окупанти продовжують тероризувати Херсон. За інформацією очільника ОВА, за минулу добу територію області обстріляли чотирнадцять разів. Під вогнем опинилися житлові квартали міста. Шестеро загиблих, ще четверо поранених. Вночі росіяни обстрілювали Нікопольщину Дніпропетровської області. За даними очільника регіону, окупанти з важкої артилерії атакували дві громади. На щастя, люди не поранені, побито кілька приватних будинків, газопровід та лінію електропередач. Німеччина надасть Україні бронетранспортери та додаткову батарею П П О «Patriot». Про це повідомляє Білий дім за підсумками телефонної розмови Байдена та Шольца. Також в адміністрації підтвердили, що США мають намір постачати Україні Б М П «Бредлі». Новий пакет допомоги можуть оприлюднити вже сьогодні. Про це пише Reuters. Україна втратила дев'яносто відсотків вітрової та сорок відсотків сонячної генерації через масштабну агресію Р Ф. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Тож у цьому році основне навантаження ляже на об'єкти теплової електрогенерації, і державі доведеться розраховувати на власний видобуток вугілля. Армія України піднялася на сім позицій у рейтингу Global Firepower. Наразі армія нашої країни посідає п'ятнадцяте місце порівняно з двадцять другим на початок дві тисячі двадцять другого року. У топі, як і раніше, армії США та Китаю.